А ви знаєте, що в СССР був свій власний привид, так званий Барабашка? Друзі, хтось може і пам'ятає. Зараз я вам точно розповім, як це почалось. З вами український історик Олександр Алфьоров. Це був 1988 рік. Кілька дівчат з гуртожитку звернулись до телебачення, а там майже буржуазна передачка «Очевидное и невероятное». Ну так люди тоді жили, що церква була, партія була, але вже треба було знімати про космос та щось невероятне. В телебаченні дівчата сказали, що вони спілкуються з чимось, з якимось духом через постукування. Один раз це так, двічі це ні. Знімальна група провела в гуртожитку майже місяць, нікого не знайшли. Проте ордена Леніна газета «Труд» написала про це історію в тому ж 1988 році. І нарешті разом з американськими джинсами в СССР з'явився свій полтергейст. Його назвали Барабашка.